Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати салат під назвою Чарівний. Для нашого салату потрібно три відварених картоплини, одне яйце, чотири крабових палочки, приблизно сто грамів кукурузки, мариновані огірочки, у мене п'ять штучок маленьких, одна цибулина, одне яблуко, зелень за смаком і майонез, сіль, спеції також за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це порізати нашу цибулинку маленькими кубиками. Тепер нам потрібно її замаринувати. Заливаємо цибулю кип'ятком, додаємо оцет, чайну ложку і також приблизно чайну ложку цукру. Все, хай маринується. Тепер будемо нарізати наші овочі. Картоплю наріжемо кубиками. Яйце поріжемо також кубиками. Крабові палички ріжу на половинку і розрізаємо їх так. Яблуко вирізаємо середину, шкірку я залишаю і також ріжемо кубиками. Огірочки ріжу також кубиками. Нарізаємо зелень, додаємо кукурузку. Маринована цибулька готова, зливаємо рідину, також додаємо в салат. Тепер залишилося додати сіль, спеції, все за смаком, перчик і додаємо майонез. Гарненько все перемішуємо. От і все. Наш салат готовий. Смакуйте! Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!